Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я Ольга Кияшко, терапевт в інтегративному підході. <clears throat> В силу того, що я кличу вас на свій курс дерево відновлення, для відновлення самопочуття, бажання жити, нормально спати, нормально харчуватися, спокійно сприймати стресові ситуації або просто відволікатися. Я до вас виходжу з цим запрошенням і вже попередній раз я проводила простуковування або тапінг на тему нормалізації харчування, але для тих, в кого немає апетиту, і обіцяла вийти для тих, в кого він надмірний, але на сьогодні, мабуть, сьогодні такий день прекрасний, коли нас Всесвіт ще чує. І тому мені б дуже хотілося зарядити кожного з нас прекрасною енергією. Що ми будемо з вами робити? Як завжди, активуємо наші енергетичні центри, які в нас є тут на долоньках і тут на наших пальчиках. Ми потерли гарно наші з вами ручки. Потерли, потерли, потерли. І зараз, скільки б не було методик цього тапінгу, я вам пропоную мою особисту, яка допомагає мені і тим людям, які працюють, з якими я працюю. Тому зараз заряджаємось енергією, тобто приймаємо себе цілком і повністю. В будь-якому випадку. Енергія, енергія, енергія. Чотири пальці ви можете робити простуковування або таким стакато, або просто чотирма пальцями по великому нашому енергетичному центру. Енергія, енергія, початок брів, енергія, закінчення брів. Енергія – те, що ми бачимо. Енергія – те, що ми відчуваємо. Енергія, про що ми говоримо. Енергія – те, що у нас іде повз нас, скрізь нас. Енергія, яка затримує і очищує наше дихання. Енергія, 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 енергія. І навіть якщо я маю великий сумнів щодо насичення себе енергією, я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Ще більше енергії, ще більше енергії. Я запрошую до себе ще більше енергії, я випромінюю ще більше енергії, я приймаю ще більше енергії. Я бачу, як енергія йде до мене. Ще більше енергії, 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 ще більше і більше енергії. Енергії все більше і більше, вона плине між мене, скрізь мене, вона плине і насичує мене. Енергія мене насичує, оздоровлює. Енергія, я сяю енергією. Енергія, їй все більше і більше, я її випромінюю. І всі ті перешкоди, і всі ті сумніви, які в мене є, я розбиваю і цілком і повністю люблю і приймаю себе.
Максимальна кількість енергії. Енергії все більше і більше. Я приймаю все більше і більше енергії. Я усвідомлюю все більше і більше прийняття енергії. Я випромінюю скрізь очі все більше і більше енергії. Я радію можливостям прийняти і випромінювати все більше і більше енергії. Все більше і більше енергії я приймаю і випромінюю. Все більше і більше енергії я сприймаю, випромінюю, споживаю і оздоровлюю. Все більше і більше енергії, іде все більше і більше енергії. Доброго дня. Все більше і більше енергії, все більше і більше енергії я вдихаю і видихаю все більше і більше енергії. Все більше, максимальна кількість енергії, все більше і більше енергії, все більше, все більше і більше енергії я приймаю і випромінюю, все більше і більше енергії. Енергії з кожним секундою все більше і більше. Я розбиваю всі перешкоди і всі сумніви, я приймаю все більше і більше енергії, я випромінюю все більше і більше цілительної енергії, і в цьому стані я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе. Зробіть, будь ласка, з рук того метелика, який я вам вже казала не один раз. Вони теплі. Я люблю і приймаю себе. Я приймаю енергію, я випромінюю енергію. Я з добром і сяйвом завжди приймаю і випромінюю енергію. Я люблю себе, люблю свою сім'ю, люблю своє оточення, люблю всіх людей. Я люблю весь всесвіт. Він щедрий, щирий і енергійний. Я приймаю і випромінюю золоту енергію. Глибокий вдих і м'який видих. Всім гарного, прекрасного і плідного дня. Завжди з вами Ольга Кияшко. Всім всього найкращого. До зустрічі, чарівні. До побачення.